Вітаю глядачів телеканалу «Ритм», в ефірі програма «Пряма мова» та я її ведуча Катерина Анікіна. Сьогодні у нас в гостях голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини, віце-президент Асоціації фермерів України Дмитро Українець. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, власне кажучи, фермери вже готуються з приходом весни до нового урожайного року. Розкажіть нам, яким чином це відбувається і взагалі, що собою являє Асоціація фермерів Рівненщини. От що це за організація?
<clears throat> Ну, давайте таким чином, я повністю вже скажу: Асоціація фермерів та приватних землевласників Рівненської області. Якщо взяти, у нас в Україні є різні форми господарювання. Це в першу чергу сільськогосподарські підприємства, потім у нас є ще величезні компанії, які обробляють багато землі. Але внутрішній ринок нашої держави, як на регіональному рівні, так і на державному, забезпечить якраз дрібнотоварні сільгоспвиробники. Це в першу чергу фермерське господарство і особисті селянські господарства. Так от у нас в області діє і працює десь понад 500 фермерських господарств і понад 200 тисяч особистих селянських господарств. Якщо говорити про фермерське господарство, тут вже зрозуміло, це юридична якраз особа, а особисте селянське господарство – це ті люди, населення, які працюють на своїх земельних паях або на присадибних ділянках. І якраз ця форма господарювання, фермери і особисте селянське господарство сьогодні забезпечують внутрішній ринок. Якщо великі компанії і окремі сільгосппідприємства великі працюють на експорт, то фермери і особисті селянські господарства забезпечують внутрішній ринок нашої держави і, звичайно, нашої області. Мається на увазі, якраз вони виробляють сьогодні десь біля 80% м'ясомолочної продукції, адже вся велика рогата худоба, і свині, і таке інше знаходиться якраз у них, в населення. І понад 95% овочевої продукції, і десь біля 50% зернових культур. Тобто ось так сьогодні працює сільське господарство.
А якщо порівнювати от Рівненську область з іншими українськими областями, наскільки у нас розвинене саме фермерське господарство?
Якщо говорити про порівняти з іншими областями, а особливо з південними областями, звичайно, у нас дещо ми відстаємо від кількості таких господарств, я маю на увазі фермерських.
Угу.
По особистих селянських господарствах у нас нормально, а от по фермерських, а з чим це зв'язано?
Це зв'язано з тим, що взяти Одеську область, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, там значить, земля таким чином влаштована, що вся земля одинакова, одинакового ґрунтового складу. То в нас агрокліматичного складу, то в нас сьогодні Рівненська область розділена на дві частини. Це Поліська зона, де половина нашої області, це 8 районів Полісся, це бідні піщані ґрунти, а половина області це чорноземи. Так якраз на поліських наших районах, звичайно, фермерське господарство не розвинене, там трудно працювати в зв'язку із, звичайно, низьким ґрунтовим складом, неякісним. А вже в південних районах у нас досить нормально, гарно розвивається фермерство.
Ну, це через умови, які не залежать від людей, як я розумію, то це ніяк не...
Агрокліматичні умови, звичайно.
А от які проблеми, можливо, у вас виникають, якщо на які можна вплинути і змінити у фермерів, у землевласників?
Ну, звичайно, ви почали з проблем, але я хочу сказати, що у нас в першу чергу є і певні успіхи, тому що я вже говорив, наскільки ми і хто забезпечує внутрішній ринок, хто споживає продукцію, яку продукцію, це якраз фермерське і особисте селянське господарство, підіть на ринок, якраз ви побачите там і фермерів, і населення. І вже окремі у нас фермерське господарство вийшли на такий європейський рівень стандартів, особливо по овочевій продукції. Звичайно, що є проблеми. Проблеми.
От скажіть тоді про цей європейський рівень стандартів, що він собою являє?
От я наведу вам такий приклад, що <clears throat> у нас десь 4-5 фермерських господарств, які серйозно займаються овочевими вирощуванням овочів. Візьмемо, я наведу приклад одного тільки фермерського господарства, це в Млинівському районі, фермерське господарство «Влада», де працює сім'я Романчуків. Це Олександр Миколайович, якби господар, голова фермерського господарства, його син Влад, який через це називається Влада, Влад, який закінчив теж сільськогосподарську академію в Києві, і, до речі, фермер теж закінчив, працює у фермерському господарстві, і дружина теж працює в фермерському господарстві. Тобто це така сімейна така династія, коли працюють вся сім'я. І взагалі фермерство – це сімейна форма господарювання. Так от у них овочева сівозміна, 200 гектарів приблизно овочевої сівозміни. І сьогодні там вирощують, от якщо ви ж трошки і споживаєте і продукцію, і овочеву продукцію, у них біля 10 видів тільки капусти. Це і білокочанна капуста, декілька видів, це і пекінські, це і остроголова, червоноголова, десь біля 10 видів цієї Капусти. Потім десь декілька видів столового буряка, моркви, і таким чином <clears throat> і картопля.
Угу.
Но він не тільки вони освоїли технології по певній якості і врожайності цієї культури, а вже головне не тільки виростити, а й зберегти, а потім реалізувати.
Угу.
І саме у нас велика проблема – це зберігання продукції, а потім її реалізація. То треба якісну продукцію. Вони навчилися якісну продукцію вирощувати, це десь біля 1000 центнерів з гектара, якщо так 500-600 центнерів, а у них біля 1000 центнерів з гектара овочевих культур, але треба зберегти. То в нас вже в цьому господарстві 2 роки як <clears throat> побудовані овочесховища десь на 10 тисяч квадратів і встановлене холодильне обладнання.
Угу.
Тобто у них ця продукція зберігається вже на протязі року. І
Тобто це вони мають якусь підтримку з боку держави, чи як вони це все змогли підняти, такий, ну, великий пласт роботи?
ну, дивіться, була певна, звичайно, і підтримка, вони могли брати кредити, придбати собі техніку, але я вам сказав, що всі вони з певною належною освітою, досить володіють знаннями, вивчили технології і завдяки тільки своєму особистому такому вивченню технологій і знань вони змогли досягти високої врожайності.
Угу. Угу. Угу.
А якщо висока врожайність і гарна якість, значить і реалізація цієї продукції по відповідній ціні. То
От ще хотіла вас запитати, наскільки реалізація у нас відбувається от продуктів з Рівненської області в Рівненській області? Чи вона кудись вивозиться, чи до нас привозять дуже багато іншого?
якщо говорити про реалізацію продукції, це одна теж із проблем, тому що вже у нас фермери і особисте селянське господарство навчилися вирощувати, освоївши технології.
Мгм.
А от реалізовувати продукцію це вже трошки складніша проблема. Тому окремі більш дрібніші ми проводимо досить серйозні, ви знаєте, ярмарки в обласному центрі, в районних центрах, де на 60-70% фермери зможуть реалізувати для своїх же споживачів, для жителів обласного центру, для жителів районного центру.
Мгм. Мгм.
А от таке господарство, як Влада Млинівського району, а в нас є декілька, вони вже навіть виходять на <clears throat> такий загальнодержавний рівень і реалізують свою продукцію в супермаркетах, позаключали договори в супермаркетах Києва і таке інше.
Мгм.
Тобто ми ще надіємося, я не говорю, що в нас все нормально з реалізацією, але ми надіємося, що запрацює ще, буде добудований оптовий ринок, і тоді вже ми можемо і повинні виходити на експорт продукції, тому що зерно у нас єдине, що зернова продукція досить серйозно без конкуренції виходить на експорт на <clears throat> такі і в інші держави.
Мгм.
Ми що хочемо виходити із своєї і овочевої продукції, і картоплі, і таке інше, і на молочну продукцію виходити на експорт в інші держави.
Мгм. І це реально зробити вже за декілька років, чи це вже починається зараз?
Ну, ми про це питання ставимо, але це не залежить тільки від нас, це залежить від тих міністерств економіки, Міністерства агропромислового розвитку, які повинні домовлятися, заключати певні договори із... От в Африці кажуть, немає в африканських державах, там і голодування, і таке інше, немає продукції. Потрібно з ними заключати якісь договори довготермінові, показати, яка в нас є продукція, і з тим же ж Китаєм і таке інше, і ми зможемо, звичайно, реалізовувати.
Мгм. Мгм.
Це, звичайно, можливо, не справа сьогоднішнього дня, але про це ми думаємо і хочемо, щоб так було.
Зараз дозволю собі трішки відхилитися від теми. Ви зачепили те, що часом бувають ярмарки там, де представляють свою продукцію, і є підприємства, якщо можна так назвати, фермерів, які випускають продукти в супермаркетах. І часто у людей бувають такі розголошення на рахунок того, що от саме купувати продукцію потрібно в супермаркетах, то що вона там проходить якусь певну якість, на якість перевірку, а ярмарки, ринки, базари — це трошки треба обходити стороною, того що там можуть якось обманути.
Я вас зрозумів. Справа в тому, що, бачите, у нас кожне фермерське господарство, яке виходить на ринок, воно обов'язково <clears throat> проходить певну перевірку своєї продукції на якість. І у фермерів якраз сьогодні немає абсолютно до фермерських господарств, як з боку, де ж беруть супермаркети продукцію?
Мгм.
Вони беруть у фермерів, якщо говорить наша продукція, та ж картопля, овочева продукція, це ж фермерів.
Тих самих фермерів.
А фермери без відповідної перевірки санітарної, екологічної, таке інше, тому можна сміливо купувати і брати. І в нас ще таких не було випадків, щоб якраз фермерська продукція дала якісь непогані наслідки.
Мгм.
Значить, можна сміливо купувати і потрібно купувати. Є, звичайно, проблеми сьогодні, проблеми, які є в фермерстві. Я б хотів би, можливо, навіть і сказати про те, що <clears throat> є випадки рейдерства. Це коли багатші якісь компанії, багатші компанії хочуть собі збільшити земельні наділи, і в них ну, склалася фінансова така обстановка, що в них більше коштів, і вони якби посягають на фермерську землю.
Мгм.
Ми з цим, звичайно, говоримо про те, що потрібно законодавчо зробити таким чином, щоб не було таких можливостей. І в нас в області є такі випадки.
От ви кажете, вони посягають. А чи доводилося таке траплятися, щоб уже переймали собі чиєсь господарство якимось злочинним шляхом?
Ну, я б не сказав, що це злочинний шлях, а от візьму я конкретний приклад наведу. В Радивилівському районі фермерське господарство «Нектар», очолює його Василь Леонтьович Ткачук. Він займається рибництвом, але кормову базу він робить з тої землі, де вирощує сільськогосподарські культури для кормової бази для риб. У нього 100 гектарів землі. Але рядом з ним межує Межує орендар, який приїхав з Німеччини. І він значить, орендує десь біля 3000 гектарів землі, але ще йому сподобалась земля і цього, на якій працює фермер, який освоїв, який її виробив, втратив певні кошти.
Угу.
Але у німецького представника є більше коштів, тому що якщо у Німеччині дотується сільське господарство, і десь приблизно 50-60% за реалізовану продукцію, а також за придбану техніку Євросоюз, а також держава компенсує затрати.
Угу.
Тому у цього представника Німеччини є більше коштів. І він якраз, законодавча база не так врегульована, що приходячи <clears throat> до власників земельних паїв, де орендує фермер, він говорить таким чином: скільки вам платить фермер?
Угу.
1000 гривень, а я буду платити вам 3000 гривень.
Угу.
І таким чином окремі люди йдуть, якраз клюють на це, і йдуть, забирають, він забирає землю, і це, як би сказати, ну,
Угу. Це є легально?
законом не заборонено, але це все-таки рейдерство, і так не можна робити.
Угу.
Тому ми ставимо прохання перед державою про те, щоб якось потрібно на законодавчому рівні врегулювати це.
А як можна все-таки? А як це можна урегулювати, як можна захистити, якщо завжди так, на жаль, трапилося, що будуть вирішувати гроші дуже велику роль?
Звичайно, це можна врегулювати і можна захистити. Треба знаходити шляхи. Ми говоримо про те, що фермер, який живе, жив, живе і буде жити, і працювати на цьому землі, він є господар на все життя.
Угу.
І його потім діти, і в нас вже є дуже багато таких випадків трудової фермерської династії.
Угу.
Працює фермер, працює його сім'я, працюють діти і внуки.
Угу.
А ця людина, яка приїхала чи то з Німеччини, чи то з Китаю, чи то звідкись, він просто, вже в нас є такі випадки, попрацює, поексплуатує землю.
Угу.
У них в основному експортні культури це ріпак, кукуруза, соя.
Угу.
Проексплуатує землю, вичавить з нею, що може, і потім уїжджає. Ось таким чином. І це потім уже знову ж таки для кого біда? Біда для селянина, який здавав йому пай, він уїхав.
Угу.
І крім того, що фермер ще вирішує соціальні питання на селі, він не тільки працює на землі, а він, допустим, якщо зимою прогорнути землю, чи там дати допомогу дитячому садочку, тобто вирішує ще соціальне питання. Це можна вирішити, але знову ж таки такі випадки є.
Добре, будемо сподіватися, що все-таки якось воно все розкрутиться і оці випадки якось будемо уникати.
Звичайно. Це не є великою проблемою, звичайно, не є великою проблемою, але це одна з проблем, так як, допустимо, є ще у нас, ми говоримо про те, що все ж таки одне з великих проблем для фермерства і взагалі для України це <clears throat> запровадження ринку землі.
Мгм.
Про ринок землі, якщо ми так декілька слів скажу, про те, що Асоціація фермерів приватних землевласників категорично сьогодні проти ринку землі. Ця однією з причин, що <clears throat> є те, що ми ще не готові реалізовувати землю, продавати її, тому що хто повинен в першу чергу купити і працювати на землі?
Мгм.
Це український селянин, український господар. Але чи є сьогодні українського фермера, українського селянина кошти для того, щоб придбати цю землю?
Мгм.
Сьогодні кошти є в олігархів, є кошти, можливо, от ви бачили по деклараціях в нашій влади, скільки в кого коштів лежить.
Мгм.
І сьогодні тільки вони можуть придбати цю землю, але вони можуть придбати, щоб потім її перепродати, цю землю по вищій занадто.
Мгм.
Тобто це свого роду буде спекуляція. Сьогодні ще й технологічно ми не можемо йти до ринку землі, тому що вона ще якби в першу чергу немає нормальної кадастрової оцінки землі. Сьогодні ще немає не узаконені і не поставлені межі у власників паїв. І ще для того, щоб мати можливість для фермера купити, потрібен фермеру що взяти кредит довготерміновий під малий процент.
Мгм.
Сьогодні кредит може фермер взяти під 25-27%. А ми говоримо, для того, щоб приймати участь у ринку землі, потрібно, щоб був земельний банк, де фермер міг би взяти землю під 2-3% на 15-20 років, і тоді може він бути учасником ринку.
Мгм.
Ось таким чином, тому ми на сьогоднішній день говоримо, що ще правила гри такі, що не можна проводити ринок землі. Якщо ми продамо, як свій час продали підприємства, і остались ці підприємства і не працюють, і їх немає, і в нас навіть на Рівненщині, ви ж знаєте, то якщо ми продамо землю, тоді взагалі ми не станемо аграрною державою.
Мгм.
І до нас тоді, хто викуплять ті компанії, які мають кучу грошей, і прийдуть вже до нас і китайці, і німці, і японці, і тоді ж чи буде Україна відповідати такому, що Україна – це цвітучий сад, або село – це колиска України.
Мгм. Мгм. Ну, тобто, за великим рахунком, свою землю ми не повинні нікому віддавати ні в якому разі.
Ми аграрна держава. Звичайно.
От ви Говорили про те, що хочемо ми на Рівненщині вийти на експорт, щоб переправляти продукцію нашу. А наскільки у нас є проблемно з імпортом? Бо я дуже часто стикаюся з такими словами, що люди жаліються, ніби у нас є ця продукція, але ми все одно закуповуємо імпортну. І наскільки це є на Рівненщині?
Ви маєте на увазі сільськогосподарську продукцію?
Ну, так, мабуть.
Якщо говорити про <clears throat> імпорт сільськогосподарської продукції, нам не треба ніякого імпорту.
Але він є взагалі?
Абсолютно. Ви ж знаєте, що в певний час привозили до нас якусь китайську чи не пам'ятаю звідки картоплю.
Угу.
Про що це може бути? У нас своєї картоплі достатньо, що ми можемо накормити своєю картоплею цілу Африку. У нас достатньо гречки, у нас достатньо всього. Тобто імпортувати сільськогосподарську продукцію ми абсолютно ні в якому разі не повинні. Ми взагалі повинні, от у нас буває таке, що і зараз і було контрабанда м'ясної продукції з цієї ж Польщі чи з Німеччини.
Угу.
Значить, і по цій причині у нас тоді, виходить, приїжджають, привозять те ж саме чи м'ясо з Польщі, воно дешевшої ціни, тому що для фермера воно вийшло дешевше по собівартості, бо його дотує Польща і Євросоюз.
Угу.
Через це він, якщо у нас собівартість, я образно говорю, 20 гривнів за кілограм, то у польського фермера вона 10 гривнів.
Угу.
І йому за 15 привезти, і тоді він збиває ціну.
Угу.
Це контрабанда називається. Сільськогосподарську продукцію нам не потрібно ні в якому разі привозити. Нам хіба що сюди можна ще, і це потрібно, завозити техніку. От у нас в цьому плані є проблеми з технікою.
Угу. З технікою.
Да.
От яка саме? Тобто немає для фермерів і землевласників техніки, щоб якось обробляти свою землю, чи ви так маєте на увазі?
У нас техніка застаріла. У нас, в принципі, ми на загальнодержавному рівні ми не можемо техніку купувати, тому що і нормальної техніки немає, і вона дуже дорого коштує.
Угу.
І більшість фермерів сьогодні привозять бувшу використання техніку із Польщі.
Угу.
Але тут знову ж таки колізія, тому що для того, щоб перевезти, коли фермер купить у Польщі, у нього комбайн чи трактор, а вони поновлюють свою техніку буквально через 3-4 роки вже вони купують нове, а цю вже теж хороша техніка, але ми її купуємо і привозимо сюди.
Угу. А нам переходить оце. Угу.
Але купивши в Польщі техніку, ми на границі наша митниця забирає в два рази більше коштів за розмитнення.
І виходить.
Тут теж, ну хіба це підтримка?
Угу.
Не можна такого робити, тому що купили техніку, вона хороша, ця техніка, дайте можливість, ну, чисто символічно якусь ціну взяти на розмитнення.
Угу.
Ось це теж одна із проблем.
От ми з вами обговорили дуже багато проблем, позитиву. А мені згадався такий момент, що ви, фермери, асоціація ваша дуже йде на контакт і допомагає тим, кому можете ви допомогти. Я зараз кажу про нещодавну акцію, яка відбулася. Це ви для переселенців зі Сходу передавали вашу продукцію від фермерів саме Рівненщини. От розкажіть, чому ви, власне кажучи, йдете на ці дії і що це дає для вас?
Ви знаєте, я хочу сказати, що фермери не тільки патріоти землі, а фермери і патріоти України.
Угу.
Ми одні з перших відгукнулися на допомогу армії, коли у Криму появились зелені чоловічки, ми перших дві фури відправили в Крим.
Угу.
Ще тоді, коли вже
Тобто з усієї України, якщо так сказати.
з усієї України, одні з перших.
Угу.
Ми проявили ініціативу, за 2 дні ми поназбирали в області, теж це було кінець лютого, березень місяць, ми зібрали продукцію і завезли якраз у бухту Донузлав, де затопили кораблі. Це перша була наша продукція. І з тих пір у нас був спеціальний пункт по прийманню продукції для армії, і ми десь за 3 роки більш понад 400 тонн продукції відправили в армію.
Угу.
Але в цьому році ми так переговорили з фермерами, і коли до нас пішли біженці із Сходу, з Луганської, Донецької, і з Криму, ну це ж патріоти теж України.
Угу.
І вони не захотіли бути під московським чоботом, а якраз захотіли бути справжніми українцями, патріотами. Вони перейшли, я ж рахую, що це тимчасово, звичайно, воно повернеться. От. І ми просто подумали, цим людям треба допомогти, вони в біді. І таким чином ми згуртувались, і ви знаєте, що допомогли їм продукція десь до більше 30 тисяч картоплі, столобуряк, морква, борошно, муки змололи.
Угу. Угу.
От. А тепер буквально сьогодні, завтра ми будемо відправляти знову на АТО десь тонн на 4-5 продукції. Тобто в цьому плані ми допомагаємо і госпіталю нашому, де лежать, реабілітуються. Тобто волонтерська діяльність – це одна із головних наших пріоритетів.
Угу.
І це для нас просто морально, душевно, і ми працюємо ради цього, ради нашої держави.
Мені насправді дуже приємно чути від вас такі слова, і я бажаю вам, щоб оці всі проблеми знайшли якесь вирішення, таке логічне, і щоб дійсно на нашій землі панували наші люди, і щоб ви не втрачали вашого патріотизму. На жаль, наш ефірний час підходить до завершення. Для телеглядачів я хочу нагадати, що сьогодні в гостях у нас був голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини та віце-президент Асоціації фермерів України Дмитро Українець.
Дякую вам.
Я дякую всім за увагу. З вами була я, Катерина Анікіна, і до нових зустрічей.